В першій частині сьогоднішньої нашої зустрічі від розмови наших воїнів, наших захисників, настільки дійсно, я повторюся співзвучно з пані Оксаною, такий настрій, таке налаштування, що я собі, коли малювала слайд, не думала, що буде така розмова. Ми з вами, кожен з нас, кожна з нас є дійсно в постійному, в неоплатному боргу перед нашими ветеранами. І все, що ми робимо, маємо постійно звіряти з тим запитом, з тою потребою. Наша робота тут, в тилу, вона має бути націлена на те, щоб кожна людина, яка повертається з поля бою, дійсно відчувала, наскільки з повагою, з любов'ю, з бажанням допомогти працює кожен тут. І е, боротьба за націю точно не завершується на передовій. І ці слова, які я тут цитую, вони е, з наукової статті наших австрійських колег, психіатрів з Австрії. Мова йде про те, що вся робота, яка сьогодні є в Україні під лідерством першої леді, великої спільноти професійної не тільки сфери охорони здоров'я, вона, власне, ця боротьба поширюється на кожну сім'ю, на кожну людину, на кожну школу, на кожну лікарню, на кожного з нас. І ця боротьба за психічне здоров'я, вона не є вторинна. Вона є частиною боротьби за Україну, за наше майбутнє. І це точно вимір нашої безпеки, нашої обороноздатності, нашої економічної безпеки, відновлення нашої країни і сьогодні, вже зараз, і після нашої перемоги. Ми повернемося до того, говоримо про сферу охорони здоров'я. Я ще раз нагадаю про те, що ми маємо дійсно спадок, постколоніальний, пострадянський спадок. Ця каральна психіатрія, про яку сьогодні вже звучало, це громіздка система високостигмованої спеціалізованої психіатричної допомоги. І, на превеликий жаль, це не тільки стигма в населення, в людей, в пересічних людей. Працюючи в Міністерстві охорони здоров'я і вже тепер координуючи проекти міністерства від Кабінету міністрів, хочу сказати, що спілкуючись з колегами, з керівниками закладів, ми дуже добре бачимо, наскільки твердою і міцною ще є ця стигма і в нашому професійному середовищі. І про це також, і з цим також ми маємо з вами постійно працювати. Тому кожен крок, який ми робимо в межах і в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я за лідерства першої леді, і ще раз дякуючи пані Олені за це, те, що вона взяла на себе таку велику відповідальність. Це насправді дуже непопулярна тема, якщо так по правді сказати, Вийшла в світ і озвучує дуже багато питань і проблем, які ми сьогодні в часі війни проводимо і змінюємо систему в сфері охорони здоров'я і не тільки охорони здоров'я, психосоціальної, психологічної, психіатричної допомоги. Сьогодні розвиток сервісів ментального здоров'я є складовою політики Європейського Союзу і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Розвивати сервіси в громадах взяла на себе відповідальність Європейська комісія, взявши, прийнявши низку нормативних документів, і правова рамка Євросоюзу, Єврокомісії. Ми слідуємо, інтегруємося в Єврокомісію і звіряємо свої кроки. І тут точно пріоритетним проектом, таким, я б сказала, пріоритетом пріоритетів є покращення доступу до підтримки психічного здоров'я і розбудова, власне, амбулаторних послуг з психічного здоров'я, точніше, спеціалізованої психіатричної допомоги. Наші колеги в інших сферах, і про це вже пані Оксана говорила, на рівні неформальної допомоги, неспеціалізованої допомоги, низькоінтенсивних послуг, вони свою роботу роблять, як освіта, так соціальна сфера, і Міністерство ветеранів, і Міністерство оборони, і інші, інші міністерства, реалізуючи цей засадничий принцип Євросоюзу, який вже є в нашому євроінтеграційному законі, це психічне здоров'я у всіх сферах і політиках. А що робить Україна, зокрема Міністерство охорони здоров'я, як таке, що практично лідирує серед інших міністерств у впровадженні? І коли створювалася міжвідомча координаційна рада Кабінету міністрів України з психічного здоров'я і психосоціальної допомоги, власне, міністерство співголовує разом з міністр Ляшко, з заступницею керівника Офісу президента Іриною Верещук, співголовують у цій міжвідомчій координаційній раді. І серед пріоритетів наших міністерств, власне, є пріоритетний проект Міністерства охорони здоров'я, який стосується інтеграції послуг психічного здоров'я. Ми розпочинали на рівні первинної медичної допомоги, тепер насправді це на рівні усієї медичної допомоги чи усіх медичних послуг. Отож, коротко, що стосувалося інтеграції послуг психічного здоров'я, точніше ем ейч геп, це є заходи, план, флагманська програма Всесвітньої організації охорони здоров'я з подолання прогалин у наданні психосоціальної допомоги населенню. Ми рухаємося дуже швидкими темпами, такими супершвидкими темпами, і цей доступ, досвід масштабування інтеграції ем ейч геп на первинну медичну допомогу опрацьовано і міжнародними вченими, експертним середовищем, і також Всесвітньою організацією охорони здоров'я, оскільки вже не один раз презентували цю нашу роботу. Ви бачите, які темпи навчання, а ми маємо і офлайн-курс, і онлайн-курс, то онлайн-курс впродовж практично двадцять третього — двадцять четвертого року зареєстрованих є сорок п'ять тисяч, а отримали вже сертифікати на першому рівні сто двадцять, понад сто двадцять п'ять тисяч осіб.
Тут тільки двадцять, майже двадцять три тисячі лікарів сімейної медицини. Окрім того, біля шістдесят тисяч працівників, медичних працівників, тобто медичні сестри, медичні брати. Також є працівники соціальної сфери, управлінців, працівники інших спеціалізованих професій охорони здоров'я. Цей курс суперпопулярний на е, платформі Академії Національної служби здоров'я України, оскільки він дійсно дає дуже якісну підготовку неспеціалізованого рівня. Ми рухаємося шляхом інтеграції, я вже про це сказала, послуг з психічного здоров'я на усі ланки нашої системи медичної і, власне, створення мережі центрів ментального здоров'я в системі психосоціальних послуг є таким пріоритетним проектом і ця інтеграція відбулася на первинку, а дуже вагомий крок, який стосується спеціалізованої амбулаторної допомоги, це стаціонарозамінна допомога, яка дає можливість нам проводити і деінституалізацію в нашій сфері, і дійсно збільшити чи наблизити доступ спеціалізованої фахової допомоги до кожної людини о, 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 у громаді. Дуже мені подобається. Хочу нагадати ще раз, колеги, багато хто знає вже, е, працює в цьому, цих центрах ментального здоров'я в мережі, що, власне, функції центру, перехід послуг до громади, він стосується багатьох моментів і координації, і лікування, і інклюзії соціальної, і щоденної, цілодобової допомоги, і взаємодії з громадою, з групами підтримки. Багато чого тільки на етапі налаштування, але тим не менше рухаємося, маємо вже нормативний документ, який регламентує роботу центрів ментального здоров'я. І е, практично усі, хто дотичний до створення центрів ментального здоров'я в тих чи інших закладах охорони здоров'я, а наголошую, ми ведемо мову про заклади охорони здоров'я і про спеціалізовану допомогу, можуть орієнтуватися на цей наказ, який встановив, е, затвердив е, типове положення, це юстований, зареєстрований в Міністерстві юстиції наказ. Виписано є головні функції. Я не буду їх деталізувати, ви бачили штрих-код е, і можете ще раз детально подивитися, хто не є більше в теми. Звичайно, що функції є десь більше того, що виписано так чітко, як то кажуть, на папері, бо неможливо всі ситуації умістити в нормативному документі. Ми е, маємо з вами особливо думати про те і пам'ятати, знову ж таки, виходячи з насамперед допомоги і підтримки людей з бойовим досвідом, людей, які повернулися з полону, людей, які повернулися з окупованих територій, про те, що сервіс центрів ментального здоров'я Це не просто зміна вивіски, це не перехід лікаря-психіатра з першого поверху на другий поверх, як, на жаль, часто буває ще сьогодні, а це сервіс, який є людиноорієнтований, який є сімейно орієнтований, адже немає ізольовано людини з розладами психічного здоров'я, яка живе поза своєю родиною чи поза своїм колективом. Це сервіс, який базується на доказових практиках з доведеною ефективністю, з, на стандартних протоколах, яких ще дуже багато потрібно сьогодні в Україні розробити. Сервіс, який орієнтований на відновлення людини, на її активну участь у своєму процесі відновлення, спирається на права людини, на забезпечення пріоритету гідності людини, чим, на жаль, знову ж таки до сьогодні, ще сьогодні страждає багато наших інституцій. І дуже важливо також звернути увагу на попередження кризи і надання допомоги за принципом неосудності, доброзичливості, приватності, що все, це все вкладається далі в розвиток послуг вже технічно на території того чи іншого закладу і їхнього простору. І, власне, так виглядає типова структура Центру ментального здоров'я. Це та базова, так би мовити, мінімум, від якого ми з вами відштовхуємося. Ніхто не забороняє більше. Центр ментального здоров'я плюс, як то кажуть, чи можна говорити, але це те, на що ми рекомендуємо Міністерству охорони здоров'я у своїй нормативці опиратися. Це узгоджено є, звісно, з міжнародними експертними організаціями. Ми, ми дуже тісно працюємо з експертним середовищем, зокрема з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, яка в ООН має мандат на сферу ментального здоров'я. Такі є кадрові вимоги, на які, знову ж таки, вартує дуже прицільно звернути увагу керівникам закладів охорони здоров'я насамперед, оскільки є мінімум, який має забезпечити якісну допомогу. І тут лікар-психіатр насамперед має позбутися функцій таких бюрократичних, диспетчера, переадресації на комісію, чи на В Л К, чи на отримання професі... на проведення профогляду. Це лікар, який має стати, повернути собі функцію клініциста, який має надавати допомогу в умовах центру ментального здоров'я, або ж амбула... тобто амбулаторно, або ж в умовах денного стаціонару, який обов'язково має бути в центрі ментального здоров'я, або на виїзді мобільною мультидисциплінарною командою. Вперше Україна виокремила в програмі медичних гарантій окремий пакет, сімдесят другий так званий пакет медичних послуг, який, власне, забезпечує гарантоване державою фінансування, надання послуги, яка називається психосоціальна психіатрична допомога дорослим і дітям, що організовується в центрах ментального або психічного здоров'я.
І цей тариф двісті сім тисяч гривень з копійками, він нібито невеликий. Але я наголошую на тому, що це вперше цільове фінансування. Не в амбулаторному пакеті за залишковим принципом кілька копійок на психіатричну допомогу чи на психіатричний кабінет, а це, власне, на команду, на дві команди практично, тому що тут центри ментального здоров'я, одна команда мобільна, а одна команда, яка працює амбулаторно. Вони можуть ротуватися, вони можуть бути взаємозамінними. І сьогодні Міністерство охорони здоров'я спільно з проектом Світового банку працює над тим, робить кроки конкретні, які необхідно документальні робити, аби забезпечити центри ментального здоров'я відповідним транспортом для мобільних команд, адже не всі можуть такий транспорт на сьогоднішній день купити. Але, звісно, це ті центри, які дійсно реально працюють і будуть показувати свою роботу, свою ефективність. Координаційним центром психічного здоров'я Кабінету міністрів України є видано і розміщений на платформі «Ти як» посібник з функціонування і облаштування центрів ментального здоров'я. Варто його почитати, скористатися, особливо в частині, яка стосується облаштування дизайнерських рішень. І також сьогодні Міністерство охорони здоров'я працює над затвердженням методичних рекомендацій з функціонування центрів ментального здоров'я, які будуть більш корисні колегам вже на такому операційному рівні, оскільки працюючи, спілкуючись з вами, з багатьма з вас особисто, конкретно, ми бачимо, який є великий потік питань, які стосуються, здавалося би, всім зрозумілих нюансів роботи лікаря-психіатра, медичної сестри, стандартних операційних процедур, пільг, відпусток і маси-маси інших речей, таких нібито всім зрозумілих, але коли насправді приходиш до справи, виявляється, що дотепер ніхто їх і не внормовував або не має розуміння. Станом на сьогоднішній день в Україні працює сто дев'яносто центрів ментального здоров'я. Вони не всі законтрактовані Національною службою здоров'я України, оскільки не всі відповідають вимогам або не всі можуть бути законтрактовані через певні обмеження, встановлені наказом міністерства і програмою медичних гарантій. Законтрактованих ми маємо сьогодні сто двадцять п'ять центрів ментального здоров'я в закладах охорони здоров'я. Один в Харківському національному медичному університеті, оскільки Харків е, поза спроможною мережею, Харківщина як прифронтова область, тут є можливість контрактуватися університетам. І також один центр в Інституті материнства, здоров'я матерів і дітей Національної академії медичних наук в Харкові. Станом на сьогоднішній день проходить візування в центральних органах виконавчої влади Зміни до постанови Кабінету міністрів про державні медичні гарантії, деякі питання державних медичних гарантій, де буде розширена можливість контрактування закладів охорони здоров'я, медичних університетів на на надання такої послуги центри ментального здоров'я за умови дотримання вимог кадрових, облаштування приміщень і тому подібне. Також відповідні зміни в наказ Міністерства охорони здоров'я вносяться. За три місяці надано біля тридцяти тисяч, тридцяти трьох тисяч послуг, які зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, і отримано проплат закладам охорони здоров'я приблизно на двадцять два з половиною мільйони гривень. Тобто за ті послуги, які отримали люди, людям надані, заклади отримали таку відповідну допомогу. Також серед найчастіших причин звернення до центрів ви бачите патологічні стани, з якими звертаються люди, це вже клінічні діагнози, які отримують люди з розладами, з психічними розладами, отримують відповідне лікування у фахівців центрів ментального здоров'я. І е, варто сказати, що якщо ми подивимося на рейтингову таблицю, як в областях е, йде динаміка створення і контрактування центрів ментального здоров'я, то серед таких беззаперечних лідерів є Харківська і Дніпропетровська область. Ми, без сумніву, вдячні колегам і в закладах охорони здоров'я, і в департаментах, з якими багато комунікуємо, спілкуємося, радимося, але ще раз і ще раз наголошую на тому, що тут немає жодного соціалістичного змагання. Тут йде мова про те, щоб створити якісний сервіс, якісну допомогу для кожної людини, яка потребує, з пріоритетом на ті, власне, цільові групи, які особливі зоні потреби. І е, вкрай важлива робота з медичним персоналом, з підготовкою нашого медичного персоналу. На сьогоднішній день також хочу звернути увагу, законтрактовано дванадцять обласних дитячих лікарень, де створені центри ментального здоров'я для дітей. Це також вкрай важливо, адже діти ростуть в сім'ях, діти е, страждають надзвичайно від впливу російської агресії на здоров'я. Діти – це наше майбутнє, і діти батьків, які знаходяться на сьогодні на війні, ветеранів, воїнів, поранених, вони особливо потребують фахової допомоги, наголошу, за принципом «не нашкодь». Дуже важливий компонент, про який я вже говорила, стосується навчання, підготовки кадрів. В нас достатньо велика така широка мережа фахівців сфери психічного здоров'я, яка працює в галузі охорони здоров'я. Це психіатри, психотерапевти, клінічні психологи, лікарі-психологи. На жаль, якість підготовки є дуже різна. Насправді ми володіємо на загал, країна сьогодні вже дійсно унікальним досвідом. Але є багато речей, які можемо запозичити від міжнародної практики, є багато напрацювань дуже якісних всередині в Україні, тому користаємо це і посилюємо свою професійну спроможність.
На засадах доказових практик, методів і протоколів. Всесвітня організація охорони здоров'я розробила і зараз е, завершується експертиза в Європейському офісі ВОЗ стандартизованої програми спеціалізованої психіатричної допомоги в громадах. В тестовому такому пілотному режимі вже пройшло сорок дев'ять команд таке навчання. І е, не всі вони законтрактовані, оскільки ще допрацьовують або завершують якісь ремонтні роботи. Це навчання продовжується і найближчим часом буде підписаний протокол, меморандум партнерський з іншими організаціями, які можуть надавати, навчати за цією стандартизованою програмою за принципом, наданим ВОЗ. Міністерство охорони здоров'я, зокрема міністр особисто, надає величезну увагу роботі зі створенням сервісів, послуг в сфері ментального здоров'я, зокрема в центрах ментального здоров'я. На початку року відбулася велика нарада керівників департаментів охорони здоров'я на базі Львівського реабілітаційного центру «Unbroken» в складі першого медичного територіального об'єднання. Ми інтегруємо у навчальні програми медичних університетів, українських медичних університетів, компоненти ментального здоров'я. Це стосується ем ейч гепу, це стосується зміни підходів і програм спеціалізованої психіатричної допомоги, спеціалізації з клінічної психології, спеціалізації з психотерапії. Тому тут широко можна користати, як то кажуть, вже і в цьому році два університети, і Університет охорони здоров'я Київський національний і Університет національний медичний імені Богомольця вже працюють повноцінно, а всі інші поволі під'єднуються до навчання викладання ем ейч гепу.
Пані Ірино, пані Ірино, у вас там уже червоний нулик, тому давайте остання, останні тридцять секунд підсумовуйте, і ми будемо рухатися далі.
Також дякую. Окей. Отож, що потрібно, завжди треба бажання і відповідальність для того, щоб створити будь-що у сфері ментального здоров'я. Це вкрай важливо особисте лідерство і особиста відповідальність. Ну, якраз добре, що тридцять секунд завершується, я не буду деталізувати проблемні питання, я думаю, ви всі їх краще за мене знаєте, але ми над вами, над ними з вами разом працюємо. Успішний досвід пройдемо дуже швидко. Я на завершення хочу сказати, що дуже варто сьогодні користати той успішний досвід, який є сьогодні в Україні, зокрема і для наших ветеранів, і тут цілий комплекс в Одеській лікарні, коли додаються різні послуги з фізичної реабілітації, із ментальної реабілітації. Я дуже рада бачити колег, з якими ми відпрацювали вже п'ять семінарів для керівників центрів ментального здоров'я. І е, ми будемо з вами ще багато років працювати в сфері ментального здоров'я, допомагаючи нашим людям, нашим воїнам, нашим захисникам. Тому тільки якісна допомога, тільки наша особиста Задіяність і кожного міністерства, вона може принести результат. Завершуючи, я дуже хочу подякувати від імені міністерства, фонду Олени і Віктора Пінчуків за партнерство насамперед. Колись багато років тому особисто брала участь в імплементації проєкту «Колиски надії». Знаю, наскільки це якісна робота, тому впевнена і переконана, що завдяки цьому проєкту в нас відновиться здоров'я наших ветеранів і буде народжуватися багато здорових дітей, на яких попрацює ще й «Колиска надії». Дякую.